Доброго дня, шановні глядачі. Повертаюся я до роботи кабіни на трактор Т сорок, тому що у нас прийшов невеликий дощик, в поле не заїдеш, на колеса липне, то потихеньку почав робити кабіну. Приварив я косі стойки передка кабіни на трактор. Значить, мають вони такий вигляд ось одна. Це я вам показую праву стойку. Зараз я вам покажу ліву стойку. Це ліва стойка. Як ви бачите, ще направляюча верхня не знята. Далі я її зніму і вам покажу, як воно буде робитися далі.